Для виготовлення свічок нам треба абсолютно небагато і дуже простий матеріал. Це звичайні картонні коробки, баночки консервні.
Виготовляти окопні свічки старшокласники Жабокрицького ліцею почали торік у жовтні. Працюють після уроків, збиралися й під час зимових канікул.
Ми беремо, виміряємо висоту баночки, переносимо цю висоту на картон, вирізаємо смужку і далі просто скручуємо її і відповідно папіру баночку. І все. Потім заливаємо воском, парафіном.
Поруч нарізані картонні смужки однокласники скручують і вставляють у бляшанки.
Спочатку нам потрібно вирізати фитиль, він має бути довгим, і починати скручувати. І помістити всередину баночки. Все, свічка готова.
У школі роблять лише заготовки окопних свічок.
Віддаємо нашій однокласниці Фесько Віолетті, і вона вдома вже з мамою заливають їх воском.
Матеріали діти приносять із дому.
Або ми йдемо в магазини найближчі місцеві, різні кафе, ми запитуємо ці баночки, шукаємо.
Дуже велика подяка нашим бджолярам, які займаються, тому що багато дали нам воску. Також з церкви нам певна допомога, теж віск, залишки свічок надають.
Майже півсотні свічок десятикласник Назар виготовив вдома. Допомагали хлопцю батьки.
Учні теж мають допомагати для ЗСУ, щоб наблизити нашу перемогу, бо в єдності сила.
Дуже радує, що діти самостійно, <laughs> не чекаючи поштовху, да, ми дали ідею, подали ідею, дали там якийсь клич, все, збіглися. Старшокласники вже роблять, менші дітки приносять матеріали, зносять ті баночки.
Старшокласники показують підписаний прапор України. Його дітям привіз односелець, якому школярі передавали гумдопомогу та окопні свічки. Разом з бригадою захисників прапор пройшов від Херсонської до Донецької областей.
Наш односельчанин Карпінський Олег Борисович, коли він повернувся на ротацію, він привіз нам цей прапор, відповідно, із такими підписами. Нам так дуже трепетно якось тримати його зараз в руках, адже це від тих воїнів, які захищають нас.
За кілька місяців діти виготовили понад 500 свічок. Зупинятися не збираються, каже одинадцятикласниця Тетяна Продан. Працюватимуть до нашої перемоги. Олена Карбівська, Вадим Намчак, Суспільне новини, Вінниччина.